Перед нами цікавий такий пам'ятник, характерний для 80-х, 90-х років 19 століття у вигляді мертвого дерева. І цей надгробок встановлений над похованням Миколи Петровича Ренненкампфа. Походив він з балтійських німців, служив спочатку, закінчив імператорське училище правознавства в Петербурзі, був направлений в Херсон на службу, Херсонський губернський суд. Тут він одружився, тут у нього була сім'я. Але доля склалася так, що його заносила служба то в Чернігів, то в Саратов. І пізніше він отримав призначення в Київ, але дорогою помер. Ну і поховали його в Херсоні, оскільки тут жила його родина. Ось ви бачите його, власне, дошка поховальна і також дошка ось над похованням його дружини Анни Павлівни Ренненкампф. Ось, будь ласка. Тобто Херсон був насправді містом багатонаціональним і європейським за своїм зовнішнім виглядом і за колоритом. Але в ньому все ж таки була така яскрава українська складова. І зараз ми покажемо вам <clears throat> поховання одного з нащадків козацько-старшинських родів. Ходімо.